Buonasera, buona noche, buona що-небудь, друзі. Я вас вітаю і, звісно, імітую, що зараз літо, але насправді зараз уже глибока осінь, холодіна, але шапочка мене спасає. Ось така подарована із е, південного е, берега, боже, як, да, напевно, південного берега Франції. Voulez-vous coucher avec moi ce soir, як співала Крістіна Агілера. Коротше, що розкажу вам сьогодні. Понятно, що, типу, що хто мене давно вже знає, той знає, що я не люблю ці всі туї, такі всякі, але є одна туя, яка просто не змогла мене залишити байдужим. І це туя Малоніана Холуп. Сьогодні ми її з вами її посадимо, розгледимо і всяке таке. Поїхали. Народ, ось це, бачите, туя Малоніана Холуп. Холуп, Холуп, боже, хто його батька знає? Ну, я то знаю, чи то її батько. А, її е, селекціонер відкрив, називається Холуба, по-моєму, Р. Холуба, можливо, Руслан, слухайте. Напишіть, до речі, як правильно. Ось. І ця рослина виникла в результаті мутації малоніани туї західної. Та, та, друзі, це західна туя. Я сам, чесно кажучи, в шоці. А зараз бачите, як вона всі туї линяє. Звісно, вона дуже така ця, ну, бачите, життєздатна, життєлюбна. І, звісно, як усі туї, вона потребує сонячного місця і високої вологості. Тому що в мене в цьому році багато туй пішли до Кобзона, господи, прости. Коротше, скажу ще раз, вона виростає там, по-моєму, через десять років до одного метра, хоча я вже бачив у мого знайомого, вибачте, попала волосина в рот <laughs> котяча, знайомого Олега Байера, в нього просто десь, напевно, метра двадцять точно, це Малоніана Холуп. Дуже красива, вона дуже гарна, нерівномірна, там пишуть, типу, що росте, там нявкає мене. Де там? Хто там? Шукаємо, де кіт. Дюна, подивіться, Дюночка, іди до мене. Дюна, десь. Дюна. Ні, ти теж хочеш поговорити? Ну давай, розказуй. Це Дюна, це Дюночка моя киця, а то інжир. Дюна хоче сказати, а ну каже, що? Ні, Дюна не хоче нічого казати, просто хоче нявкати. От. Коротше, пишуть, що вона виростає в десять років до одного метра, їх річний приріст близько п'яти-семи сантиметрів, але хто знає цю, цю тую Малоніана Холуп, але в будь-якому випадку давайте її садити, тому що вже холодіна і хочеться все, щоб вже з горщика пішло в ґрунт. Беремо лопату і йдемо шукати, де можна її посадити, тому що насправді вся проблема, місце закінчується, а рослини ні. <laughs> Так. Готичний інжир примерзлий. Сьогодні дата зйомки, господи, шістнадцяте, напевно, шістнадцяте жовтня вже. Хай Бог милує. Так, ну коротше, де ми можемо посадити її тут? Ні, там ні.
А чого тут ні? Цікаво, давайте посадимо його тут. І сонечко, всі діла, картина гамамеліс. Просто що, бачите, тут в мене розсадники трав, до речі, гасмантіум варігата, доступний в продажу. Вріжся. Е. Трошки на світло поставимо рослиночки, потім розправимо їх. Гортензії. До речі, дуже класна Pink and Rose. Ладно, потім її сам, тому що вона проросла. Ось тут ще що цікавого, друзі. До речі, десь ще має бути плющ колхідський. Ось у мене. Треба теж посадити його. Так, ну і думаємо. Вже добре, що хоч висаджую, тому що ти бачиш, що це, що нема як його, як іде. Так, ну, так, садимо десь тут. Тут якраз така буде є волога, тому що гортензія росте. І а потім що ще пересадимо. Це ж не проблема, правда, друзі? Так, тут у нас так, беремо. Земля моя тут хороша. Трошки, звісно, бачите, мінус агроволокна, тому що е, ґрунт злежується під ним. Тут він не розпушиться. Ну, без тут ще втоптуюсь постійно в нього. Отак десь зробимо. Ось. Дістаємо рослину з контейнера, як завжди. О. А там, слава Богу, корені хороші. Диво, що робиться. Взагалі немає жодного вже майже місця. Я не знаю, як вона росте. Ця ще туя. Малюньйона моя тако. Мене моя мама, коли жила ще бабуся в селі далеко, бабуся, мені ще прабабусі, ну, своєї бабусі, моєї прабабусі, то її так називали "Ах ти мелетийонко". То бачите, ах ти малоньйонко. Так, ну давайте я покопаю, потім вам, вам типу, повернусь до вас. Так, уже я навіть садив її. Ніяких добрив немає, тому що вже на вулиці тільки ще добре залишилось додати. Така холодіна. Плюс чого тут? Того, що тут у мене гортензії ростуть, дівчатка, хлопчики. От. А взимку тут буде скучно, не цікаво, а то я буду якраз ідеально тут рости, радувати і мене. І, в принципі, там, звісно, гамамеліс підростає. Але це теж буде окрема історія. Там треба, до речі, зібрати його насіння, тому що людина вже там воно, бачите, вже так, з цими котами. А, а, бачите, дуже прикольно, типу, те, що вони закрилися. Вчора були вони відкриті, тому що було сухо, а зараз, думаю, ну його слухай ще. Отака цікава, звісно, історія, що кому скаже, ніхто не повірить. Угу. Так, ну, проливати зараз буде дощ далі, тому нема сенсу в цьому. Ось, ну, отак, туєчка в мене буде рости ось тут. Така, друзі, туя Малоніана Холуп. Па-па.